Да, по Дунаю. Що настріляли? 48, по-моєму, снарядів. Перший день 7, другий день всі остальні. Ну, добре постріляли. Прям отлично.
Результати знаєте?
Ну, звісно, знаємо. Ми дивимося, телевізор теж. Знаємо. Але тоді не знали. Машина помінялася, гармата та же, ну, комфортніше, правда, стало. Татра трохи краще краза. Не трохи прям, а прям <laughs> набагато краще.
І надійніше, напевно.
І поки, да, поки показує надійність.
Ми поки готуємо по два, а далі в ході роботи, тому що можемо в разі чого знятися, можемо в разі чого продовжувати роботу, тому мінімально готуємо. Якщо швидко зніматися, просто допомагаємо і уходимо.
То раніше була ейфорія, о, ми там були. Зараз вже багато де ми були, по всім напрямкам. Щоб в Луганській області не були. Приїдете до нас, коли ми будемо вже в самому Луганську прям.
Все, готово.